Їх визволили з російського полону. У ніч проти четверга звільнили 215 військовополонених. Це 108 бійців із батальйону «Азов», також прикордонники, поліцейські, працівники СБУ і 10 іноземців, яких взяли у полон на різних напрямках фронту. Деяких бранців російські загарбники прирекли на страту.
Нині їхнє життя в безпеці, заявив президент України Володимир Зеленський. Також розповів деякі деталі обміну. З його слів, операцію готували довго. Найважче було боротися за 5 бойових командирів. За наших військовополонених росіянам віддали 55 їхніх вояків та одного держзрадника України, кума Путіна Медведчука.
Свідками перших хвилин свободи наших героїв стали саме журналісти телеканалу «Рада».
Алло, сонечко, привіт. <clears throat> Ми в Туреччині, нас обміняли. Все добре.
Руки тремтять, голос зривається від сліз. Це перші кадри з Анкари. Калина дзвонить коханій в Україну.
Привіт, привіт, мій герой. Що, синочку, а ну привітайся зі мною.
Перші хвилини у безпеці. Звільнені офіцери дзвонять найріднішим.
Важко говорити. Ні, не хворий, просто важко. Да, змучені, важко говорити.
П'ятеро командирів – легендарні захисники Маріуполя. Про повернення з російського полону, зізнаються, дізналися вже на турецькому летовищі.
Зателефонував дружині, було чутно, скажімо так, ну, нереально позитивні емоції. Вона, мабуть, також до кінця не вірила, що це так скоро станеться. Ми не вірили, що нас забирають. Думали, нас просто переводять в якесь інше місце, тому що всі разом. І, ну, це було крайне важко повірити, тому що тут, ну, реально весь керівний склад. Тобто це щось таке фантастичне. Підняли просто серед ночі і сказали одягатися, і одягнули на голову шапку, маску і посадили в машину. Потім довезли до аеропорта, пересаджували в іншу машину, посадили в літак і вже ми приземлилися тут.
Ми не вірили до останнього, поки вже, знаєте, літак не приземлився вже на турецькій землі, вже почались якісь рухи в самому літаку, і вже було зрозуміло, що, ну, мабуть, якісь, ну, гарні новини для нас, що буде обмін.
Коли вже вийшов з літака і побачив представників української сторони, справді так. До цього було незрозуміло, куди і як нас етапують. Російські військові знущалися, катували, били, ну це просто було пекло. Жах, насправді. Я почув дружину, почув сестру, почув матір. Дуже велике дякую за зв'язок. Взагалі дуже велике дякую за те, що знайшли змогу. Вельмишановний пан президент, головнокомандувач, пан командувач, пан міністр, Пан начальник головного розвідувального управління, народ України, дипломати, взагалі всі, хто приймав участь в нашому поверненні, я дуже дякую. Просто емоції переповнюють. Безмежна дяка всім, хто пам'ятав про нас.
Ми забрали найбільш, скажімо так, важливих для Росії полонених. 5 осіб, які тут знаходяться, це топ тих осіб, які були взяті в полон. Це саме ті особи, на яких російська пропаганда, і базувалася.
У цей самий час в лісі на Чернігівщині повертаються ще 210 бранців Кремля. Серед них 108 бійців полку «Азов». Усі військовополонені – захисники Маріуполя.
Все файно. Сльози на очах просто. Просто немає слів, чесно кажучи. Це найкращий момент в житті.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми вдома.
Усі як один звільнені повторюють, куди їх везуть, не знали, а щойно почули українську, усе зрозуміли. Утім, що вже на волі, досі вірять не всі.
Мам, я в Україні. Да, тільки що обміняли, тільки що приїхали.
Півтори доби були в дорозі, нас везли в дуже, дуже важких умовах. І от ми в Україні.
4 місяці в ізоляторі, емоцій не було. Основне, найважливіше, що ми вже вдома, ми вже в Україні.
Захисники, яких тримали в ізоляції, обіймаються. Катерина з позивним «Пташка» дзвонить матері з телефону ведучої каналу «Рада» Ольги Нємцевої.
Номер, з якого телефоную, бачиш?
Київстар. Привіт, привіт, моє сонечко.
Тихо. Так, воїн, візьми себе в руки, будь ласка. Все добре, мам, я вдома.
Ти де, донечко?
Я в Україні, мам.
Пташка розказує, 2 доби в дорозі в нелюдських умовах. Зізнається, очі не бачать після тугої пов'язки.
А 2 доби ви не їли, не пили? Ні. То таке головне, що ми вдома. Казали, що везуть на Таганрог і прикалувалися. І ми такі, ну...
Голодні і схудлі, звільнені азовці їжу отримали вже на своїй землі.
Чого вони такі худі? От був отакий, розумієте, отакий був.
Звільнених оглядають медики. 14 одразу ушпиталюють.
Зараз карета швидкої, ми їх зараз відвеземо у військовий госпіталь. Середньої ступені тяжкості.
Серед звільнених вагітна Мар'яна Мамонова. Медик з Азовсталі про дитину дізналася вже в оточеному Маріуполі.
По-перше, мені стало страшно, тому що мені вже не було куди йти. Маріуполь був в трьох кольцях. І якби, йти до місцевого населення резону не було. Це був для них шок. Шок, що я в полоні, шок, що я вагітна. І вони все ж таки надіялися, що мене швидко обміняють.
У російському полоні вагітну тримали 6 місяців.
Ви собі не можете уявити, наскільки я рада, що я повернулася. Я цього дня чекала 6 місяців. Але я дуже хвилювалася, знаєте, щоб в самольоті не родити, тому що в мене вже сроки тютелька в тютельку, і я дуже хвилювалася, думаю, аби доїхати.
Пізня ніч, і зараз лише ми можемо сказати про успіх.
І перемогу України в цьому питанні.
Те, що відбувається вже під покровом ночі, мало бути на кілька годин раніше. Карети швидкої, медики на поготові. Отак на україно-білоруському кордоні звільнених з російського полону чекали чверть доби.
Не можу поки що нічого сказати. Готуємось до будь-чого.
Обмін мав відбутися ще вдень, натомість години очікування. Російська сторона затягувала час і нерви. Зрештою, проти ночі комбатантів передали українській стороні в обмін на 55 російських полонених та одного зрадника України – Медведчука.
Віддати Медведчука за справжніх воїнів не шкода. А він пройшов всі слідчі дії, які передбачені законодавством. Україна отримала від нього все, що необхідно для встановлення правди в рамках кримінальних проваджень. Загалом 108 бійців Азову, загалом 188 героїв Азовсталі і Маріуполя. Восьмеро поранені під час російського теракту в Оленівці. Загалом 215 героїв. Спочатку нам пропонували повернути 50 наших людей в обмін на одного з тих, хто перебував в слідчому ізоляторі Служби безпеки України. Ми говорили, наполягали, число 50 зросло до 200.
Безпосередньо нами обміняно 200 громадян України на пана Медведчука. Хочу зазначити, що Медведчук – це не просто кум Путіна, а це якісно задокументований нами державний зрадник. Його провина повністю зафіксована у відповідних матеріалах, які нами зібрані гласними та негласними. Його обмін жодним чином не вплине, не дай Бог, негативно на подальші судові слухання, на розгляд справи по суті, на конфіскацію майна.
Василь Малюк доповів президенту, як в Чернігівському лісі особисто зустрів з полону залегендованого співробітника СБУ. Звільненому повертає його шеврони. До полону ті встиг таємно передати вже з окупованого Маріуполя керівництву.
Радий вас бачити, дорогенькі. Ви кращий з кращих з най-най-най. Ви в повноті виконали військовий і професійний обов'язок. Ви той, хто буде будувати цю службу. Я їх зберіг, вони мені їх привезли, і я чекав цю мить, коли ми зможемо їх повернути. Це реальна історія, це те, що ми будемо розповідати нашим курсантам в академії, нашим дітям, нашим внукам.
Пізно увечері звільнені командири з Анкари онлайн зв'язуються з президентом і дякують за свободу.
Доброго дня, хлопці.
Доброго дня.
Радий вас бачити. Вітаю вас з поверненням. Пишаємось дуже тим, що ви зробили для нашої держави. Кожним з вас пишаємось. Ви вже все зробили. Ви можете вже не дякувати і трішки відпочити. Ми вам вдячні. Молодці, хлопці.
Це дійсно надзвичайний успіх, це успіх всієї команди, яка була причетна до цього. І, безумовно, це перемога всієї України, тому що всі ці люди, всі ці герої, вони заслуговували на те, щоб ми Працювали всі ці місяці для того, щоб вони повернулись до своїх родин, додому. І я думаю, що цей процес буде продовжено, дотоки ми не повернемо всіх наших людей, які сьогодні знаходяться, на жаль, ще в полоні.
П'ятеро командирів додому в Україну повернуться лише після закінчення війни. Такі умови обміну.
Я говорив про це з президентом Ердоганом, що п'ятеро наших командирів, які звільняються з полону, перебуватимуть в повній безпеці, в комфортних умовах і під особистою протекцією президента Туреччини на час до кінця війни. Але ми забезпечимо їхнім родинам можливість з ними бачитись.
Попереду у всіх звільнених захисників медогляд, лікування і реабілітація. Інна Горіненко, Вадим Колодійчук, Ольга Нємцева, телеканал «Рада», підсумки, «Єдині головне».